Привіт! Опорні стіни, які не потребують фундаменту, цементно-піщаного розчину, клею, бетону або опалубки. Сьогодні ми розкажемо, як легко побудувати опорні стіни з сегментних блоків компанії Bernstone. Монтаж здійснюється повністю на суху, що дозволяє вам швидко і легко будувати опорні стіни у вашому ландшафтному дизайні. Трамбована щебнева подушка дозволяє вашій опорній стіни стояти міцно і ніде не просісти. А з'єднання блоків відбувається за рахунок полімерної арматури, яка вкидається в отвір верхньостоящого блока і попадає в паз нижньостоящого блока. А основний тиск на опорну стінку знижає те, що є просипка між блоком до початку ґрунту. Монтаж опорної стіни відбувається за допомогою технічної документації, яку надає вам виробник. Це дозволяє зрозуміти, куди саме треба вкидати полімерну арматуру, яку саме треба робити щебневу подушку і просипку. І так, давайте поетапно пройдемось, як же збудувати цю опорну стінку. Етап перший – це земляні роботи е, і підготовка. Після того, як ми зробили всі траншеї, ми прокладаємо геотекстиль для того, щоб в майбутньому наш е, щебінь не забруднився. Після чого ми трамбуємо основу щебневу подушку фракції десять двадцять і на неї вже викладаємо перший наш технічний ряд, який ховається за межі нуля. Це дозволяє, це дозволяє додатково зробити замок з ґрунтом, щоб тримати ліпше нашу опорну стінку. Після того, як ми проклали перший ряд технічний, ми починаємо монтувати вже нашу ліцеву частину. З'єднання блока відбувається за рахунок полімерної арматури діаметром десять, десять міліметрів і довжиною дев'ять сантиметрів. Полімерна арматура вкидається в отвір верхнестоящего камня і попадає в паз нижнестоящего камня. Тим самим вся опорна стінка починає між собою з'єднуватись. За рахунок того, що камінь іде трапеції, це дозволяє вам робити радіусне рішення. Це дуже-дуже допоможе вам в ландшафтних, ландшафтному дизайні. Від задньої стінки до початку ґрунту вам потрібно просипати тридцять сантиметрів щебня для того, щоб знизити тиск на опорну стінку. Бажано між щебнем і ґрунтом прокласти геотекстиль, щоб ваш щебінь не забруднився. Допуски по виробам, які варіюються плюс-мінус один міліметр, компенсуються за рахунок болгарки. Підшліфовуються ряди, щоб завжди дотриматись горизонтальних ліній.
Проміжуток між блоками засипається теж щебнем для того, щоб зробити на камінь тиск. Будуйте легко і швидко ваші опорні стінки. Наш опорний камінь дозволяє підійти комплексно до вашого ландшафтного дизайну і закривати такі речі, як радіусне рішення, кутові рішення і різні додаткові елементи, які завершують вашу опорну стінку. З нашого камня ви зможете побудувати сходи, клумби, парапети і багато-багато різного. Ви зможете підійти легко до комплексних задач з одного матеріалу. І на завершення наша опорна стінка закривається кришкою опорних стін, яка має фаску спереду і капельник з нижньої частини. Будуйте легко і будуйте правильно. Звертайтесь до нас з вашим технічним завданням, і наші спеціалісти з радістю вам допоможуть прорахувати, промалювати вашу опорну стінку. Дякую.